Вітаю, підписники і гості мого каналу. Ну що ж, настала пора у мене, і я починаю викапувати цю теплу грядку. На початку сезону були запитання, як же я маю доставати те коріння, яке вросло в землю. Ну, зараз я почну це все викапувати. Ну і що вам хочу сказати, що десь приблизно 90% всієї лози, яку я був висадив сюди, прижилася. Хто пам'ятає, в мене було невдачний цей початок проращування саджанців у кільчеваторі. Я вам показую, що підвели китайська техніка, і <clears throat> температура там була неправильна. І з-за того дуже погано утворювалося коріння. І після того я був вирішив не гаяти часу, і так і деякі там маленькі корінчики були, деякі ще не видно було коріннів, і я те все був висадив в цю теплу грядку, що врятувало сам саджанець і дало йому життя. Що хочу ще наголосити, що тут, чому воно таке все виглядає, звісно, на перший погляд, нещасне, так воно і є, бо тому що ви самі бачите, що це зовсім нестандартний підхід, ніхто так не робить, ніхто так не висаджує ці у шкілку лозу. Але в мене місця на ділянці немає, тому я вам показую, ділюся тим, як у мене виходить у моїх умовах і при моїх можливостях. Тому ще хочу наголосити, що тут лоза, яка взагалі не підлягає ніякої ні реалізації, і яка була мені надана з цих автору каналу «Виноградник з нуля» для експерименту, чи можна проростити саджанець з пасинкової лози, з пасинків і з верхушок, як багато хто каже, що на верхушках лоза не повністю не визріває. І матеріал поганий для саджанців. Я попросив саме таку лозу мені вислати, він мені вислав, і я на ній робив експеримент. То на початку ще цього експерименту я побачив, що лоза досить нормально визріла, і вже тоді були такі лози, які дали коріння, і був непоганий саджанець. Я показував у своїх відео в контейнерах, я був їх зразу висадив. Ну, а інші, які мали трішки менший потенціал, то я в кільчеватор Ну і далі ті, які в кільчеваторі, то переїхали з кільчеватора в контейнер, ті саме гарно розвинулись. Ну, а решта, які не розвинулися, які було погано коріння і які не проросли, переїхали у цю теплу грядку. Ну і вже на протязі сезону вони тут в мене росли. Тому зараз я буду це все викопувати. Проміжні ці етапи я вам покажу, зроблю вставки, тому не перемикайтесь, мені самому цікаво, чи це варто уваги, чи варто з цим так гратися, і чи взагалі має на життя такий варіант. Тому до роботи. А, і ще що вам хотів сказати, у мене тут ще такий варіант, теж, ну не то що експериментальний, але була у мене лоза. Ой, не лоза, були у мене саджанці, які, можна так сказати, з контейнеру минулого року. І мені було шкода їх викидувати, ну просто шкода, не знаю, це все-таки як не як рослинка, і просто так викинути, якщо вона жива, і думав, що може комусь з сусідів треба, то я це. Але все, що можна було, я був пороздавав сусідам. Ну і все одно щось у мене залишилося. Значить, все, що залишилося, тут, звісно, все сортове, тільки тут загубилися бірки, і я їх висадив, ті саджанці, сюди в колесо. Так просто тако поклав, зверху землі насипав, літом полив, не полив. Ну, одним словом, вони в мене тут досить є такі саджанці, що досить непогано ще й дали приріст. Тому теж мені цікаво, яка там коренева, що з того в мене вийшло, і ці саджанці знову успішно йдуть на зберігання, і знову, може, знову комусь роздам, кому буде потрібно, тому що, самі ви бачите, це не це такі саджанці, які не мають ні товарного вигляду, ні ніякої якогось цінності. Просто це мої експериментальні саджанці, але я на них вчуся, вчився одного етапу, іншого етапу, одним словом, такий експериментальний матеріал. Але і він показує життя також, і тому, кажу, багато я вже пороздавав, а це ще залишилось, тому буду я його також викапувати, подивитися, яка там коренева. Ну і, звісно, кажу, що знову далі на зберігання, можливо, знову комусь це все пороздаю. Тому отак от в мене. Йдемо до роботи, не переключайтесь, далі буде. Ну ось, друзі, я викопав з колеса, ось цього колеса викопав ці саджанці.
Що вам сказати? Садив я їх у набагато гіршому стані, висаджував в набагато гіршому стані, коренева система була. Хочу вам ще зауважити, що це саджанці, які я в минулому сезоні показував, у мене є відео на каналі, вирощені в контейнері, там самі слабкі коріння, самі такі нещасні саджанці, які були. Ну, я ще, здається, <clears throat> називав відео, що не повторюйте моїх помилок, чи як себе поводять саджанці в контейнері, які не висадилися за сезон, ну, в тих маленьких контейнерах. Ну, одним словом, кому буде цікаво, то можете пошукати, там в мене є, як вони виглядають в минулому сезоні. То от це ці самі саджанці, але вже були, я їх зберігав зимою в землі, в підвалі, і весною, так як частину роздав, а частина залишилася, я був висадив це колесо. І от який результат. Значить, що вам хочу сказати? Хочу вам сказати, що результат досить непоганий. І досить непоганий. Якщо що можна хотіти з нещасних саджанців, які вже 2 роки чи навіть 3, точно не пам'ятаю, живуть по контейнерах у контейнері. Кажу, це мої експериментальні саджанці, бо зараз кажуть, от мучу рослинки, мучу <clears throat> виноград. Це для кращого розуміння і для експериментів у будь-якому випадку мають бути такі саджанці, на яких можна експериментувати. От я і експериментую, тому тут вже маємо те, що маємо. Тому дивіться, ось яка коренева система наросла у цьому колесі, але відповідно і бачите, сама лоза з самого початку мала багато поживних речовин. Ну і так все коріння, бачите, досить і досить непогано розвинулося. Да, це не метрові коріння, які показують наші блогери, але що можна хотіти від саджанця, який, самі бачите, які тут прирости, і тут, ну, в яких вони умовах росли, то це доказує те, що вирощувати можна і на балконі, в контейнері, і тако в колесі, якщо потрібна перетримка, і, звісно, якщо є у саджанця потенціал, якщо цей сорт має потенціал, що може рости, і він був якісний, а навіть якщо сам саджанець не якісний, але він не був напічканий хімією і не цими коренеутворювачами і цим усім, що я, <clears throat> бо це все, що я зараз вам показую, це все моя лоза.
І мої саджанці вирощені от у таких важких умовах, то тут це показує те, що якщо все природньо вирощувати, природньо все відбувається, то і саджанець має дуже-дуже мало шансів загинути. От ви можете собі уявити, що він в мене, тобто того року я з ним експериментував, потім вони в мене все літо росли в контейнерах дуже маленьких, то поливалося, то не поливалося. Одним словом, ну, було по-різному. Потім знову я з цих контейнерів витягнув, зробив вам відео, показував, потім я знову ці саджанці поклав на зберігання в підвал, знову вони сиділи в підвалі, і знову я весною їх витягнув, і знову я посадив їх все колесо, вони у цьому колесі жили, як жили, ви самі бачили, я не раз показував, і ось зараз яка в них коренева, і вони, я думаю, якщо їх посадити і ще й підживити в нормальний землю, відкритий ґрунт, то я думаю, що тут є такі саджанці, які досить непогано зможуть стартанути і гарно розвинутись. Ну, звісно, ось візьмемо, наприклад, ці, від таких чекати якогось великого результату не, звісно, не можна, але якщо, наприклад, мати терпіння і просто висадити, і навіть за ними не дивитися, то я думаю, що він через 2-3 роки розженеться. Ну, а якщо, наприклад, взяти, наприклад, оцей варіант, да, з цією кореневою системою, то це, ну, якщо їх зараз висадити, то на другий рік оце обрізати все, то на другий рік весною він може гарно стартанути і далі вже з ним формувати з нього кущ. Ну, одним словом, видно, що лоза, яка і саджанець, який зроблений, як кажуть, природним способом, без ніяких додавання і розгону, то живе і нічого йому не бракує навіть у таких важких умовах. Тому <clears throat> на цьому відео я буду закінчувати на сьогоднішній день. Теплу грядку я буду викапувати і обов'язково вам покажу. Все, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре.